Усім привіт, мої любі! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І ви на моєму ютуб-каналі, де ми сьогодні робимо таро-прогноз для усіх знаків зодіаку на листопад дві тисячі двадцять третього року. Близнюки, ваша черга дивитися ваш прогноз, ваше передбачення. Робіть собі каву, чай, влаштовуйтеся зручніше і давайте дивитися. Як завжди, ми дивимося на чотирьох різних колодах. Почнемо ми давайте з ось такої от колоди Таро повсякденної відьмочки і подивимося, що ж чекає на близнюків у листопаді дві тисячі двадцять третього року. Давайте загадаємо, щоб ви отримали прогноз, який вам потрібен, який вам допоможе прожити цей місяць круто, з кайфом, продуктивно. Так, що ще? Що чекає на близнюків у листопаді дві тисячі двадцять третього року? Близнюки. Карта вежа, перша карта. Це може бути а, якісь очікування, які не справдилися. Це може бути зміна планів. Це щось, що може зруйнуватися, але, знаєте, на цьому місці обов'язково буде щось нове, тому що все ж таки аркани в таро – це шлях, і коли щось руйнується, нам головне не припинити свою еволюцію, не припинити свою трансформацію, ось, і продовжити рухатися далі. І ще, до речі, на оцій от колоді відьмочка тут, яка, так, якщо вам видно, дивиться на оцю вежу, вона тут тримає ззаді чарівну паличку, і вона не сумна. У неї такий якийсь хитрий погляд, знаєте, грайливий. Мені здається, що вона тут ніби сама зруйнувала це все, ось, тому що вона хотіла кращого, вона хотіла чогось іншого. Ось, тому дійсно, якщо ви відчуваєте, що вже щось не працює, відпускайте це все, звільняйте ці енергії і хай приходять у ваше життя нові енергії. Головне, довго не засиджуватися у стані цієї вежі і далі продовжувати свій шлях. Так, що ще чекає на близнюків у листопаді дві тисячі двадцять третього року? Близнюки. Так, а це у нас шістка пентаклів. Прекрасно, це карта грошова, це карта і грошового обміну, балансу. Це карта, коли ви можете отримувати грошові надходження або ж зі своєї черги і вкладати.
Вкладати у себе, вкладати, наприклад, у свою зовнішність, у свій розвиток, коли ви можете і отримувати надходження, але обов'язково по цій карті потрібно зберігати баланс між брати і давати. Якщо ви щось отримали, то не забувайте і якусь частину віддати. Це може бути оплата е, якихось послуг, так, можливо, це е, благодійність. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України, не забуваємо про обмін. Ось, але взагалі це карта подарунків, карта вкладень, карта, коли ви отримуєте якісь плюшечки, якісь плюшечки, коли ви можете дійсно і допомагати, але, знаєте, буває, коли ми робимо добро, воно насправді повертається бумерангом. Не завжди воно повертається від цих самих людей, кому ми зробили це добро, воно може повертатися от зовсім з інших якихось джерел, але ви обов'язково тут отримаєте, тому що насправді Всесвіт, він потім налагоджує баланс і налагоджує справедливість. І Всесвіт завжди буде намагатися встановити ось цей от баланс. Так, що ще чекає на близнюків у листопаді дві тисячі двадцять третього року? Десятка кубків – це у нас карта добробуту, карта затишку, карта комфорту, карта сімейного комфорту. Можливо, це дійсно час з сім'єю, якісь такі душевні зібрання сімейні, веч-, вечори з сім'єю. Можливо, ви тут довгий час, наприклад, у вас не виходило з сім'єю збиратися і належний час проводити з сім'єю, а тут у вас нарешті виходить вкладатися ем, у свою сім'ю і отримувати щось і від сім'ї. Це такий обмін енергією. Можливо, ви захочете якісно провести час один з одним, це, можливо, якийсь відпочинок, поїздки, якісь заходи, але це саме якісний час, коли ви дійсно вкладаєтеся у стосунки родинні. Так, давайте ще наступна колода, ось така у нас таро Альфонса Мухи. Так, що ще чекає на близнюків у листопаді дві тисячі двадцять третього року? Близнюки. Колісниця, поїздка, просування, переміщення, рух вперед, перемоги. Це взагалі карта динаміки. Ви, близнюки, взагалі любите, коли у вас так все динамічно і круто. Можливо, це дійсно поїздка або багато пересувань на машині, або хтось з вас, наприклад, Е, почне вчитися їздити на автомобілі, або ви вже будете займатися своїм авто, там, перевзувати резину чи щось робити зі своїм авто. Але взагалі цікаво, хтось з вас, можливо, буде вчитися водити автомобіль. Так, що ще чекає нам близнюків у листопаді дві тисячі двадцять третього року? Вісімка кубків. Ця от карта, вона ще пов'язана з затемненням. Не знаю, коли ви дивитеся цей розклад, але ось нещодавно у нас було двадцять восьмого жовтня, також у нас було місячне затемнення в Тельці. Ось, і затемнення нам завжди якісь зміни несуть. І мені здається, все ж таки, ви або звідкись переїжджаєте, або з'їжджаєте, або ви розумієте, що ви тепер рухаєтеся в зовсім іншу сторону. Ви обираєте новий вектор для себе. Ви від чогось ідете, але ви не просто йдете від чогось, ви йдете від чогось, рухаючись до чогось, якщо ви розумієте, про що я. Так, тобто ви тут, знаєте, має бути якийсь такий от щелчок, коли ви зрозумієте, чого ви хочете від цього життя і чого ви не хочете від цього життя, і рухатися в цю сторону почнете. Так, що ще чекає на близнюків у листопаді дві тисячі двадцять третього року? Паж кубків, дійсно, це, знаєте, це емоції, це м, такі емоційні якісь почуття теплі, це у нас може бути починання творчі, чутливі якісь, можливо, тут дійсно ви починаєте більше чути себе, більше звертати увагу на свої емоції. Ви відчуваєте, що ви йдете звідти, що вже для вас не працює, що вам вже не приносить кайфу, не приносить радості, і ви йдете до чогось нового. І так, ви там ще паж, ви ще тільки починаєте, ви тільки ще так в чомусь творчому, наприклад, в чомусь такому емоційному, ще у нас стихія води, ви там ще тільки початківець, але ви обов'язково дійдете до крутого результату. І знаєте, тут ще рибка у нього у чаші, і я думаю, що у вас точно є тут уже якийсь результат. Так, він ще поки маленький, але загалом, я вам скажу, перспектива доволі хороша. Знаєте, пажі – це ще, до речі, діти. Ось. І наступна у нас колода на сьогодні – це у нас таро ось такий от темний маєток. Колода з таким осіннім вайбом за мотивами Тіма Бьортона. Дуже мені подобається, особливо в цю пору. Так, що ще чекає на близнюків у листопаді дві тисячі двадцять третього року? Близнюки?
Маг. Прекрасна карта. Ви тут берете усе в свої руки. Ви нарешті берете відповідальність, берете на себе таке керування над своїм життям, коли ви досліджуєте, коли ви обираєте, коли ви стаєте більш прискіпливим, більш уважним до того, що, що ви пускаєте в своє життя, що ви робите зі своїм життям. Тому що ви, близнюки, знаєте, ви дуже комунікабельні, дуже активні, і через оцю вашу гіперактивність, гіпервміння спілкуватися з усіма, ви дуже часто можете, знаєте, пропускати те, що ви дійсно хочете, і не чути себе. І коли отак все у, у, у вихрі е, подієвості щось проходить повз вас. А тут ви розумієте, що все, так більше не буде, тепер ви будете, знаєте, більш уважнішою або уважнішим і обирати, куди рухається ваше життя, будете, знаєте, керувати усіма сферами, не будете так їх поверхнево пускати, йти, сво, йти собі, як вони йдуть. Ось. Так, що ще чекає на близнюків у листопаді дві тисячі двадцять третього року? Близнюки? П'ятірка мечів – це у нас карта, коли ви чимось, знаєте, незадоволені якимось результатом, коли у вас якесь розчарування, десь ви в щось вклали багато сил, багато, можливо, надій якихось вклали, багато часу, а щось у вас так не дуже вийшло. І, знаєте, ви зрозуміли, що, можливо, не потрібно було вкладати скільки себе, скільки свого спілкування, скільки своєї душі у як-, у щось, можливо, у спілкування з кимось. І тепер ви дійсно тут починаєте бути більш свідомим, більш усвідомлено і відбірливо обирати все і для всіх сферів свого життя. Так, що ще чекає на близнюків у листопаді дві тисячі двадцять третього року, близнюки? Десятка пентаклів. Знову ж таки, карта сім'ї, карта кульмінації, карта е, сімейного бізнесу також, карта такого добробуту. Це карта завершення, але карта крутого завершення результату, карта крутої кульмінації. Можливо, знаєте, вам захочеться почистити оточення своє і дійсно проводити тут прям дві карти з двох колод, бачите, проводити більше часу з сім'єю, обирати якісне спілкування, Ем, звузити, наприклад, свій ем, потік, оцей шалений спілкування до більше такого сімейного, сімейного вайбу. І тут на дні колоди, дивіться, блимнула, покажу вам, що королева мечів – це у нас ви, близнюки, тобто фокус на собі і на якомусь своєму найближчому колі, найближчій зоні комфорту. Можливо, ви тут розчарувалися у якихось бізнес-партнерах або у якійсь попередній своїй роботі, і тепер ви розумієте, що тепер ви будете тільки з найближчими працювати. Можливо, вам ваша сім'я у цьому якось допоможе. Чи, можливо, ви десь у чомусь розчарувалися, десь в щось вклали забагато сил, фінансів, ресурсів, і ваша сім'я допоможе вам це все, так би мовити, перекрити. Тобто тут все ж таки великий е, такий е, ключ до вирішення усіх, усіх проблем – це ваша сім'я. Так, і ще одна колода у нас на сьогодні, це у нас таро колесо року, ось така от колода. Давайте подивимося, що чекає на близнюків у листопаді дві тисячі двадцять третього року. Щось сьогодні випадають карти в мене. Маг, знову маг, двічі маг. От дійсно, ви берете контроль в свої руки. Тепер ви обираєте, тепер ви маг і чудотворець у своєму житті. Тепер ви не йдете просто, бо вітер повіяв і я пішла, повіялася, <laughs> тому що для вас, близнюки, таке доволі часто е, характерно. Ось. Так, і ще одна карта полетіла, щось якесь хтось до мене поспішає. Напевне, це у нас королева Пентаклі. Це у нас дівчина, жінка, це може бути телець, діва, козиріг. Ваша партнерка по життю або, наприклад, ваша подруга, колега, це може бути ваша мама, ваша бабуся, мудра така жінка, яка ем, вміє обходитися з фінансами, яка вам може допомогти із порадою, яка більш така раціональніша. І знаєте, ця людина, вона вас тут якраз таки буде збалансовувати, тому що ви, близнюки, ви більш такі легкі, повітряні, так, а ось ця людина поруч з вами, вона дійсно ем, допоможе вам підсвітити ваші сильні сторони, ось про які ви навіть, можливо, десь самі не здогадуєтеся, що ви можете бути серйозними. Так, що ще чекає на близнюків у листопаді дві тисячі двадцять третього року, близнюки?
Двійка мечів. Це карта, знаєте, такого суперництва трохи. Це карта, коли ви на паузі, коли у вас, можливо, дійсно буде боротися дві ваших половини, дві ваших іпостасі. Буде боротися ваша половина, де ви більш раціональна, і ваша половина, де ви більш легка. І ви цей місяць будете шукати баланс, але точно ви будете брати ініціативу в свої руки і знаєте, що після цього затемнення, тому що, знаєте, затемнення місячне, воно може ще програватися від місяця до трьох місяців, і навіть о, хто фіксований, так, фіксовані знаки може бути пізніше. Тому очікуйте, очікуйте, беріть ініціативу і знайте, що будуть зміни, і направляйте в ці зміни усі в ваше бажане русло. Не йдіть за потоком, тут вам карти кажуть все ж таки, щоб ви обирали і не боялися обирати. З вами була я, буду дуже вдячна за будь-яку взаємодію з відео, буду вдячна за лайки, коментарі, за ваші підписки. Буду вдячна, якщо ви відправите це відео своїм друзям. Нагадую, що ці прогнози можна дивитися за знаком свого асценденту, за знаком вашого сонечка і за знаком свого місяця. А з вами була я, ваша Олічка. До нових зустрічей!